Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу продивитися місто Дніпро стосовно небезпеки на лютий дві тисячі двадцять третього року. Подивимося по декадам з першого по десяте лютого, з десятого по двадцяте і з двадцять восьмого по два, з двадцятого по двадцять восьме лютого. Стосовно небезпеки, військової небезпеки, на що очікувати Дніпру. Від вас прошу, якщо ви завітали вперше на канал, підписки на мій канал, також ставте лайки, якщо сподобалось відео. І якщо дійсно вам відео сподобалось, можете поділитися, якщо вам не важко, поділитися стрілочкою з вашими друзями та знайомими, щоб якомога більше людей побачило це відео. Це допоможе дуже моєму каналу, я вам буду від щирого серця вдячна. Такий собі енергообмін. Я вам, ви мені. Ну добре, давайте поїхали. Що ж очікує, яка небезпека очікує місто Дніпро з першого по десяте лютого? Небезпека для міста Дніпра з першого по десяте лютого. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Що очікує Дніпро з першого по десяте лютого? Які, яка небезпека для Дніпра? Покажіть, небезпека для Дніпра. Так, маг керує ситуацією, вісімка кубків, якийсь перехід, перехід, начебто, ну, щось більш-менш таке стабільне, щось колісниця нам говорить. Можливо, тут колісниця що говорить. Рух якийсь, постійно якийсь рух, дуже якось, знаєте, якийсь, можливо, транспорт, якась ці, железна дорога, щось таке намагаються стримати, намагаються якось вберегти по четвірці. Так, ну і що ж тут іще? З першого по десяте небезпека для Дніпра, з першого по десяте небезпека для Дніпра. Ну, в принципі, не бачу таких, знаєте, активних карт я не бачу військових, але от такі, знаєте, якісь переміщення, можливо, якісь от, там військові будуть переїжджати, можливо, щось з транспортом буде зв'язано, щось такого плану. Ну, агресивної таких загроз я не побачила. Так, з десятого по двадцяте, що очікує небезпека для Дніпра з десятого по двадцяте лютого. Місто Дніпро, небезпека, ракетні удари, шахіди, руйнування, вибухи. Що очікує, яка небезпека для міста Дніпра? Покажіть. Дніпро з десятого по двадцяте.
Ну, дивіться, тут, в принципі, ситуація не дуже така, знаєте, погана, начебто все добре, але щось таке наганятиме, знаєте, страху, щось у людей буде визивати страх, щось таке, можливо, якісь вночі щось діяння. Да, бачите, вночі якісь прольоти, якісь такі агресивні, можливо, шахіди ще, ця карта мені говорить часто. Тому, дивіться, потрібно по відлюднику потрібно переховувати, тобто бути якомога в безпечних місцях. Не задовольняє ситуацію людей, тому що прямо, знаєте, невдоволення. Ракети, можливо, літатимуть, можливо, якісь, бачите, військова така карта. Тому от, і якось важко, знаєте, біля води, щось, можливо, біля води, якісь, ну от, якась така тяжка ситуація біля води. Або загроза з води, щось такого плану. Так, ну дивіться, будьте обережними, тому що, бачите, дійсно з десятого по двадцяте, можливо, якісь такі події, які наведуть страху, тому що, можливо, будуть літати, пролітати, можливо, якось такі ситуація не дуже добра. Тому максимально будемо сподіватися на П П О на наше і сподіватимемося, що буде мир та спокій. Так, небезпека для Дніпра з двадцятого по двадцять восьме лютого. Небезпека для Дніпра з двадцятого по двадцять восьме лютого. Ракетні удари, шахіди, вибухи, руйнування. Що очікує на Дніпро з двадцятого по двадцять восьме лютого? Небезпека. Яка небезпека може очікувати на Дніпро з двадцятого по двадцять восьме лютого? Колесо фортуни і зачистка. Дивіться, колесо фортуни і якась зачистка, якась, якийсь комусь чомусь кінець. Дивіться, від ударів. Тобто тут знову такі вогняні палки, які літають швидко. Це ракети, які несуть вогонь. І незадоволення. Тобто незадоволення, дивіться, лицар мечів. Ну, знову ж таки, воно, знаєте, як карта йде погана, то воно, ну, завжди якусь щось говорить. Будьте обережні, будьте обережні, тому що диявол, диявол, ну, він завжди, у нього є плани. Тому зберігайте небезпечні місця, переховуйтесь, ховайтеся, дивіться, як там у будинку сховище є, спускайтеся, не нехтуйте повітряними тривогами, тому що якісь будуть зміни, щось така буде, знаєте, ситуація, яка, можливо, ну, от зміни якісь. Так, що говорить?
Щось із води, з води, якась небезпека, яка буде от прямо обмежувати з води. Обмеження чи біля води, чи від з води чекати цієї небезпеки, як вночі, начебто вночі. Ой. Дивіться, карта руйнування. Руйнування. Тобто вже такі події повторювалися. Бачите, події, які можуть повторитися, руйнівні. Будьте максимально просто обережні, максимально обережні. Ви ще розумієте, це ще й, бачите, я забулася, мене тільки оцінило, що це ж буде цей період з двадцятого по двадцять восьме, це ж якраз річниця буде війни. Бачите, як я згадала, тому, тому дійсно небезпечно буде. Тримайтеся, віримо в Збройні Сили України, віримо в наше П П О, бережіть себе якомога максимально захищайтеся. На все добре. До побачення.